Судове рішення щодо мобілізації та релігійних переконань. Сьомий апеляційний адміністративний суд підтвердив рішення, яким було скасовано мобілізацію пастора релігійної громади. Основне. Суд зазначив, що повне ігнорування права на відмову від військової служби з мотивів совісті чи релігійних переконань може суперечити міжнародним стандартам в сфері прав людини. Позивач мав право на бронь як священнослужитель, тому його мобілізація була незаконною. Міжнародний контекст. Венеційська комісія наголошує, навіть під час війни право на відмову від військової служби не можна повністю виключати. Це право захищено Європейською конвенцією з прав людини та Міжнародним пактом про громадянські і політичні права. Альтернативна служба має бути недискримінаційною, прозорою та відокремленою від військової системи. Суд підкреслив, обмеження прав і свобод можливе лише тоді, коли вони є законними, пропорційними та необхідними. А що ти думаєш з цього приводу? Напиши нам свою думку в коментарях.